Всім привіт сонячної, миролюбивої, файної, вільної до чотирнадцятого року.
Не кусай тебе ця.
Хоча вона і так вільна, України. Їдемо. Тесла. Їдемо подивитися меблі, купуємо квартиру, потім покажемо. Вже вибрали, подобається. Їдемо, у нас є такий великий магазин з меблями. Там ми ще не були, у нас багато таких магазинів, але в тому ми ще не були. З Давидкою. Давидка в мене такий гарний. В моїй любимій кофточці сіреньку, бо він любить червоненьку.
Такі ж дуже тупі, як і ти.
Да, дякую вам. Зараз я переключу.